Вивчай разом зі мною 100 англійських поширених фраз.
How are you?
Як справи?
I'm fine, thanks.
Я добре, дякую.
What's up?
Як ти? Що нового?
Long time no see.
Давно не бачились.
Take care.
Приємно познайомитись.
Have a good day.
Гарного дня.
Good luck.
Удачі.
Congratulations.
Вітаю.
See you later.
Побачимось пізніше.
Nice to meet you.
Приємно познайомитись.
Підкорміть мене лайком та підпишіться, щоб не загубили мене.